У Росії новий удар по енергосистемі. Вночі двадцять третього листопада в підмосковній Шатурі безпілотники атакували Шатурську ДРЕС. Очевидці фіксують кілька вибухів і пожежу на території станції. Місцеві говорять про до п'яти влучань по силових трансформаторах. OSINT-аналітики Astra геолокували відео соцмереж і підтверджують: горить саме вузол видачі потужності – ключовий елемент, через який станція подає струм у мережу. Це свідчить про серйозні пошкодження енергетичної інфраструктури. Російські екстрені служби заявляють про загоряння кількох трансформаторів, до гасіння залучені десятки одиниць техніки та понад сотня рятувальників. Інформації про загиблих наразі немає, дані щодо можливих поранених уточнюють. Шатурська ДРЕС – одна з найстаріших теплових електростанцій Р Ф потужністю близько півтори тисячі мегаватт. Вона забезпечує електроенергією та теплом частину Московської області. На тлі атаки Росавіація тимчасово обмежувала роботу аеропортів Внуково й Жуковський, посилаючись на загрозу нових ударів безпілотників.